Вночі четвертого жовтня Служба безпеки України вразила російський зенітно-ракетний комплекс С чотириста «Тріумф» на території Білгородської області. Цю протиповітряну оборону росіян атакували ударними дронами. Про це «Обозреватель» стало відомо із власних джерел в ес бе у. Ціна такого ЗРК більше одного мільярда доларів. У спецслужбі зауважили, що на викладених росіянами відео чути близько двадцяти вибухів у місці розташування С чотириста та його радіолокаційної системи. Це вже третій тріумф, який було уражено. Попередні два ЗРК були знищені у тимчасово окупованому росіянами українському Криму. Кремлівські пропагандисти називали установку С чотириста «Тріумф», цитуємо, невразливим. Проте українські військові вкотре довели брехливість росіян. Військовий експерт Андрій Крамаров заявив, що ураження С чотириста в Криму завдало ер еф великих матеріальних і репутаційних втрат, адже це збентежило Індію та Китай, які купували ці комплекси Пе Пе О в Росії.